День осіннього рівнодення сьогодні двадцять друге вересня. Час балансу та збору врожаю. Сьогодні день настав осіннього рівнодення, особливий момент, коли світло і темрява знаходяться в ідеальній рівновазі. Це не просто астрономічна подія, а потужний енергетичний портал для кожної людини. Який вплив та енергія сьогоднішнього дня? Енергія цього дня – це енергія балансу та збору врожаю. Сьогодні день і ніч рівні по часу, що впливає на нас на глибинному рівні, допомагаючи знайти рівновагу між своїм внутрішнім і зовнішнім світом. Сьогоднішній день запрошую вас підбити підсумки, оцінити, що ви зробили за минулий рік, і зібрати символічний врожай своїх зусиль, відпустити зайве, подякувати тому, що більше не служить вам, і залишити це в минулому. Що потрібно зробити сьогодні. Якщо вчорашнє затемнення сонячне було про рішучий розрив і відпускання, то сьогоднішній день про інтеграцію та закладання нового. Замість того, щоб руйнувати сьогодні, ми створюємо та гармонізуємо. Які міні-практики ви можете сьогодні зробити? Перша – це вдячність. Візьміть листок паперу і напишіть три речі, за які ви вдячні. Це може бути щось велике чи маленьке. Зосередьтеся на енергії вдячності. Друге – відпускання. Перегорніть листок і напишіть те, що ви готові відпустити. Це може бути страх, образи, старі звички. Відчуйте, як ви звільняєтесь від цього. Третє. Новий початок. Перечитайте список вдячності. А листок окремий зі списком того, що ви відпускаєте, спаліть, як символ завершення циклу. А які висновки ви зробили для себе сьогодні? Поділіться, будь ласка, в коментарях.